Промоніторити ситуацію відвідуваності та проблем зі станом сховищ, а також зрозуміти, чи є необхідність у встановленні модульних укриттів. Перелік цих та інших питань, що планують винести на найближчу комісію ТЕБ та ен ес і над якими відповідальним керівникам потрібно працювати вже зараз, озвучив на загальноміській нараді виконуючий обов'язки очільника Чернігова Олександр Ломако. На основі цих висновків та відповідей і будуть ухвалювати подальше рішення у розрізі цивільної безпеки.
Днів десять тому, да, я звертався до військової адміністрації більш відповідально ставитися до питань безпеки чернігівців і до укриттів. Якісь алгоритми ми хотіли, щоб вони розробили по доступності цих укриттів. Ну, на жаль, нічого ми не побачили за цей час. Там, мені доповідають, що вони якийсь телеграм-канал новий завели, там, з журналістами встигли посваритися. Раділи, очевидно, що збулася їхня мрія і досягли вони через суд звільнення міського голови Владислава Атрошенка. Це, очевидно, була основна мета їхньої роботи перші чотири з половиною місяці. Ну, але про укриття нічого ми не чули, тому дивіться, давайте по цьому напрямку проведемо комісію.
Серед пріоритетних питань на сьогодні – перевірка сховищ спільно з Де Ес Ен Ес та поліцією задля виявлення і вирішення проблемних аспектів, моніторинг кількості людей, які під час повітряних тривог дійсно шукають захисту, та в яких мікрорайонах є додаткова потреба у сховищах або їх доступності, а також оновлення вивісок і трафаретів, що вказували на напрямок руху до укриттів та, власне, місце їх розташування.
Треба вивчити необхідність в місті встановлення модульних укриттів, так званих. Зараз цим активно займається Київ. Вони не дешеві, по тим цінам, що я бачив по К М Д А, плюс-мінус мільйон за кожне укриття. Якщо є в них потреба і в якихось районах, можливо, немає іншої, іншої можливості, розглянути це питання. І також є звернення від мешканців, треба подивитися, наскільки вони об'єктивні. Є ряд укриттів, які є в приватній власності, і є зауваження, що не всі вони, люди можуть потрапити. Якщо поруч нічого немає, якщо це єдиний варіант для якогось будинку чи мікрорайону, треба подумати також над порядком використання цих укриттів.
У свою чергу керівникам комунальних підприємств-управителів Олександр Ломако дав доручення уважніше ставитися до питань своєї компетенції у будинках та звернув увагу на кілька заяв мешканців із приводу будівельного сміття у підвалі, затікання та відсутності світла, а також принагідно нагадав усім чернігівцям, що працює міський контакт-центр, куди можна і треба звертатися, якщо у цьому є необхідність.